Слава Ісусу Христу! Хочу вам прочитати місцеписання з Біблії апостола Павла до Римлян з 9 по 21 вірш. Любіть один одного, любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте, тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми, коли можливо, якщо це залежить від вас. Живіть у мирі зо всіма людьми, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будьте переможений злом, але перемагай зло добром.